Влазиш у корупцію, палишся на хабарі, мобілізуєшся в тил, бухаєш у частині – профіт. Це якщо коротко про суддю Людмилу Салтан з Київського райсуду Одеси. Її історія як дзеркало системної проблеми. У березні двадцять третього року Салтан вимагала чотири тисячі доларів хабара за правильне рішення у цивільній справі. І НАБУ її спіймало.
Сюди, в засідання.
Але щоб затягнути суд, у вересні двадцять четвертого вона мобілізувалася до тилової бригади морської піхоти.
Пані Салтан вирішила е, бути корисною нашій державі та вступила в ряди Збройних сил України. Я вважаю, що це е, похвально, а не засудливо.
Адвокат заявив, що вона у бойовій бригаді, але двадцять сьомого листопада двадцять четвертого року Салтан спіймали п'яною на службі прямо у частині. Навіть штраф є – сімнадцять тисяч гривень від Хаджибейського райсуду Одеси.
Командир військової частини повідомив, що склали протокол на неї, що вона там не твереза перебуває на, на території частини.
Чесно, ну, не знаю про, про тверезу, не тверезу.
Далі хвороба на два місяці, зміна частини, загублені свідки, відмова від адвоката.
Інформую суд, що обвинувачену Салтан Людмилу Володимирівну госпіталізовано. Так, Салтан Людмила Володимирівна відсутня. Надійшло клопотання про відкладення розгляду справи.
Було госпіталізовано пані Салтан.
Кожного якийсь період проходить, там тиждень, щось одне. То психіатрична лікарня, то ще щось.
Певне.
З липня двадцять четвертого по травень двадцять п'ятого року жодного результативного засідання. Справа досі тягнеться. Нахіба ми вам це все розповідаємо? А річ у тім, що це не комедія про окрему суддю-запійницю, а системна загроза правосуддю. За даними ен джі ел Media, з квітня двадцять другого року зупинено майже двадцять тисяч кримінальних справ через псевдомобілізацію обвинувачених. Корупціонери ховаються за формою зе ес у, а справедливість для українців на паузі. Як це працює? Наразі суд може зупинити розгляд справи, якщо обвинувачений мобілізований до війська, і продовжується слухання лише після його звільнення з військової служби. От тільки строки давності, на відміну від справи, не зупиняються. Таким чином, корупціонер може просто перечекати цей строк десь на тиловій чи навіть взагалі на фіктивній посаді. Для кожної окремої справи ВАКС надсилає запит до військової частини, чи є можливість в обвинуваченого бути на суді. Як ви розумієте, це відкриває доволі велике поле для ще більшої корупції. Ось вам лише кілька прикладів. Роман Насіров, екс-голова Де Еф Ес, мобілізувався у тил у дві тисячі двадцять п'ятому, але після розголосу його призов скасували. І суд пішов далі. Він досі не засуджений. Суддя Сергій Лазюк, засуджений за хабар до семи років, мобілізувався у двадцять третьому, і справа стоїть, строк давності спливає у двадцять шостому році. Суддя Вадим Галічний уник покарання. У двадцять п'ятому році строк давності сплив після мобілізації.
Тобто схема дуже проста: дочекатися, коли строк справи спливе. Це ганьбить З С У і б'є по довірі до правосуддя. Що робити? У травні двадцять п'ятого року зареєстрували законопроєкт тринадцять двісті вісімдесят чотири. Як же тут багато цифр! Згідно з ним, якщо обвинувачений мобілізується та розгляд його справи зупиняється, так само зупиняються і строки притягнення до відповідальності. А тому просто пересидіти в З С У вже не вийде, адже твоя справа дочекається тебе у суді, і її розгляд розпочнеться з того ж місця, що і на момент мобілізації. Пишіть депутатам, поширюйте це відео і підписуйтесь на Автомайдан. Разом зупинимо цей цирк.